Так, доброго дня. Маємо такий вон апаратик. Скотт двохпідвісний на повітрі, на пневмопідвіски. Передній амортизатор повітряний, задній амортизатор повітряний. Хто любить комфортну їзду, можна сказати, їдеш як на парині. Настільки м'яко. Бачите, то вон такий амортизатор задній. Scott Genesis. Дуже комфортно для хлопців сидіння з такою диркою вентиляційною. Система 9 на 7 на XT, під встановлення вода, резина швальба, дещо з карбону облегшене, повилочка повітряна, Монітаун така, має ходу десь біля 20 см, крила, гідравлічні тормоза, манеточки діоровські. Тут воно регулюється, висота вилки. От крутите, вона опускається, підіймається. Є на рулю такий, що регулює жорсткість амортизаторів. Наприклад, отак зараз дуже там на м'якості. Якщо ви їдете по лісі десь чи що, дуже м'яко. Тут така середня дорога. Тут вже взагалі блокує повністю. Передній, задній амортизатор взагалі не буде амортизувати. Ось такий задній амортизатор цікавий. Все йде на підкачечці. Гідравлічні тормоза. Шатун XT, педаля двоконтактні з тої сторони під спеціальне взуття, з тої сторони під звичайне взуття. Теж проставочка така карбонова стоїть гарно. Дизайн його дуже прикольний. Вон така лялечка. Когось буде цікавити, заходьте на сайт rover.in.ua, рубрика «Горні велосипеди». І він там є. Можна в фільтрі поставити з двох амортизаційні. Каретка, бачите, така облегшена з диркою. Тут чахольчик від ланцюга, щоб ланцюг не коцав раму, не стукав. Дуже класний велик, Scott, в десятці кращих брендів в світі. Американський бренд.